До голів, які були забиті буквально перед програмою. Це м'ячі, які влітали у ворота у поєдинку «Зоря» – Шахтар. Поєдинок був дуже насичений. Давайте згадаємо зараз безпосередньо якраз самі м'ячі цього поєдинку, тобто забиті м'ячі цього матчу. Відкрив рахунок «Шахтар» на двадцять п'ятій хвилині. Дуже хороша атака. Взагалі «Шахтар» достатньо впевнено себе почував. Тут не добіг Калітвінцев, подача від Марлоса прямісінько на голову. І е, Бернард, зріст якого ледь-ледь перевищує метр шістдесят, зумів забити головою. Едуарде, ви забивали головою?
Не.
Ну, от бачите, Бернард забив вже. І е, це був перший м'яч у цьому поєдинку. На шістдесят, на шістдесятій хвилині «Зоря» зрівняла рахунок. Владислав Калітвінцев виправився за свою помилку під час першого голу, подав дуже вдало. І Харатін, така динамівська зв'язка, е, зробили гол у ворота е, Шахтаря. Ну, достатньо простий, на ближню стійку. Харатін набіг, виграв боротьбу. І потім дуже довго не вдавалося Шахтарю е, забити м'яч. Вони все-таки його забили. От дивимося, удар Тайсона, поперечина. Став Бланко Лещук забиває цей м'яч. Неймовірно гарний гол. Суддя фіксує положення поза грою. Було чи не було положення поза грою, ми дізнаємося вже по ходу, по ходу нашої програми, тому що ми ще будемо говорити багато про цей поєдинок, але врешті-решт вдалося. От зараз ще раз повтор цього епізоду. Ну, бачимо, трошки привідкриємо таємницю. Під час удару, бачите, ну, важко, важко тут визначити, але в нас є техніка, яка все визначає, все малює, і ми дізнаємося, було забито за правилами гол чи ні. І на вісімдесят восьмій хвилині, знову ж таки, кутовий вже біля воріт Зорі. Подача на ближню стійку, і знову ж таки набігає Малишев, який забиває м'яч. Малишев забиває команді, не тішиться, забиває команді, яка, в принципі, йому дала дорогу у великий футбол, так би мовити. Сергій Миколайович, два слова про цю гру.
Очень хороший динамичный поединок, э, где в первом тайме абсолютно доминировал «Шахтер», во втором тайме абсолютно равная игра. Просто в конце уже «Шахтер» действительно мастерство включил.
Ну, было ощущение в концовке, что все равно до- дожмет, дожмет Шахтер, и чувствовался такой запас, солидность.
Ми чекаємо дуже багато коментарів з приводу цього поєдинку. Чекаємо коментарі.